Всім привіт! Вирішили ми зараз автомобіль не перевертати, а спершу замінити пороги. Трошки подивилися, походили, поковиряли. Тут абсолютно, можна сказати, немає порогу. Також знайшли цікаву знахідку. Ще одну. Піна з картоном. Ось. Рука пролазить майже повністю. Ще піна, картон, гнилий метал. От. Тому спершу будемо міняти пороги. Зараз будемо зрізати їх. Також покажу вам, що придбали. А придбали ми ось такі новенькі пороги. Був дуже здивований ціною, так як коли купляв приблизно тижні 2-3 назад, ціна за один поріг була 350 гривень. Зараз уже заказав за 751. Тому починаємо зараз заміну. Для початку знімемо двері. Буде набагато зручніше працювати. Відкручуються вони ось тут. Три болта і ось тут два. Зніму їх для того, щоб зрізати поріг. Ось тут. Та будемо зрізати прихватки. Ось вони. Тут трошки вже відковиряли, вдивилися. І потрібно буде його зрізати ось тут, теж на прихватках. І задню дверку теж знімаємо. Зняли задні двері, відкрутили їх з завісів. І зараз будемо зрізати поріг. Ось видно, він тут приварений. Ось тут прихватка. І ось, ось, ось. І так потрохи перейдемо аж до передньої дверки. Ось тут теж на прихватках видно. Ну що ж, починаємо його зрізати.
Розпакували ми ось це новеньке щастя. Зараз будемо приблизно приміряти, де відрізати. Відтягнули задню частину порогу, щоб подивитися, де знаходили піну. А тут у нас таке щастя. Хтось, мабуть, дуже сильно переживав, щоб вода в поріг не попадала. Прям дуже сильно. І от дирка. Відрізали частину порогу. Можна переглянути, що робиться в салоні. І ось яка у нас тут картина. Це у нас салон, дирка провалений. Піддомкратник теж в салон. Ну, це я вже показував у попередньому відео. І зняли підкрильник. От у нас там теж прогнило. І ось тут немає частини. Цього ребра теж немає. Зняли колесо. Зараз будемо малювати трафарет і вигинати з заліза сюди шматок та уварювати вставку. Але спершу потрібно буде зараз взяти болгарку, щітку і зачистити. Можливо, корозія пішла далі і потрібно буде робити більшу вставку. Взагалі немає ребра. Зараз будемо виправляти цю ситуацію.
Зачистили цей участок та обрізали лишній гниляк. Зараз будемо робити трафарет і варити сюди вставку. Приварили наставку на крило. Варили з двох сторін, тримається взагалі шикарно. Зараз будемо вирізати весь цей гниляк і дивитися вже мудрувати щось тут. Також так по чуть-чуть, по чуть-чуть все гниле будемо обрізати і приварювати з живого заліза вставки. Вирізали все гниле. І ось що у нас тут вийшло. Зараз будемо щось сюди ліпенити. Зрізали ми вже другу частину порога з усилителем. Тут вже самі щось доробляли, хімічили. Залізо двойка уварена. І з середини внутрішній поріг наварений на старий. Ось старий, а от новий. Ну, тут поріг більш-менш уже був живий. Але був вигнивший знизу кантик, ми вже уварили його новий. Тримається все добре. Зараз покажу, що зробили ззаді. Ось задню частину. Як було видно в попередньому відео, тут все було вигнивше. Вигнули з москвичовської криші. Валялася в гаражі, обрізана по стойкам. Зажали в тіски, вигнули і уварили ось сюди. Здається, вийшло непогано, так і тримається вже добре. Ось цей шматок, до речі, був приварений спереді. Там. Але до нього був ще приварений шматок заліза двойки, пластини такої грубецької. Так, перейдемо до того, що ми придбали. Прийшла нам посилка. Тут у нас епоксидний ґрунт. Будемо покривати з середини пороги. З середини, зовні, від ржавчини. Хова.
Це у нас до епоксидного ґрунта і кислотний ґрунт. Баночка 200 мл. Також придбали в магазині щотку на болгарку. Зараз будемо зачищати повністю всі пороги з середини від іржі. Після чого будемо покривати перетворювачем іржі. Зможете побачити це далі у відео.
Зачухали скільки могли болгаркою, щіткою. І тепер беремо в бутилочці з такою пшикавкою перетворювач іржі і добре по цим місцям проходимося. Те, що не зняли щіткою, зніме перетворювач іржі. Залишимо його так на декілька годин. Так, добре його заляємо. Що біржу забрало, видно зразу вже почало знімати. Що, до речі, ще хотів сказати. Отака щітка, вона зразу йде з гайкою привареною. Це ми нею вже зачистили на всю довжину, внутрішній поріг і короб. Хороша щітка, не облазить нічого. І от щітка без гайки. Як робили Опеля, трохи Опеля нею чистив. А так, що хочу сказати, краще брати з гайкою. Цю зажимаєш, вона виходить як дисбалансована. І болгарка виривається прямо з рук. А ця що з гайкою закрутив і забувся. І як видно, вона й не так сильно розлазиться. Розбавляємо кислотний ґрунт. Будемо мішати по 50 грам, щоб не було забагато. У нас ваги, тара, мішаємо. На вулиці вже вечоріє, а ми лише завершили свою роботу. Покрили кислотним ґрунтом в два слої.
Так як ґрунт має дуже неприємний запах, користувалися респіратором. Без нього краще не покривати. Він вже, здається, навіть і підсох. Так, підсох уже. Уже завтра будемо покривати епоксидним ґрунтом та приварювати усилювач на своє місце. До речі, підсилювач теж з середини покрили кислотним ґрунтом, після чого вже приваримо його. Посверлили дирки. Будемо варити на прихватки з середини. От уже покрили повністю епоксидним ґрунтом у два слої. Так як писало на банці, мокре по мокрому, через 10-15 хвилин слой. Покрили в два слої. Уже трохи пройшло часу з моменту останньої зйомки, тому коротко вам розкажу, що ми тут уже зробили. Власник автомобіля привіз метал 2 мм. Ми вирізали по ширині порогу та приварили його. Варили як? Сверлили дири та робили на прихватки. Цей листок з середини погрунтували кислотним та епоксидним ґрунтом. Що будемо робити зараз? Зараз зачистимо його наждачкою та погрунтуємо з цієї сторони. Також з середини погрунтуємо вже сам поріг. Погрунтували кислотним ґрунтом, він у нас уже висох. Зараз будемо вже розбавляти епоксидний ґрунт та ґрунтувати ним. Погрунтували ми підсилювач епоксидним ґрунтом. Зараз після того, як він підсохне, просверлимо ще декілька отворів для того, щоб мазут, який буде заливати власник автомобіля, проникав і до порогу, і до внутрішнього порогу між усилителем. Та почнуться у нас уже танці з бубном, будемо виставляти вже сам поріг.
Нарешті ми приварили поріг. Поріг з середини погрунтований кислотним ґрунтом та зверху покритий епоксидним. Як ми його приварювали? Придбали в магазині ось такі самозажимні клещі. Ними зафіксували знизу, фіксували зверху і шурупами з бурчиком прикручували поріг вже до самого усилителя. Так, притягнули його з усіх сторін і вже приварювали по точкам. Зараз покажу ще спереді, де не зашліфовано. Залишилося ще приварити шматочок арки. Теж потрібно буде дирочку запаяти. Але перед цим ще погрунтуємо самий поріг, зачистимо, трошки він поржавів. Зачистимо щіткою по металу, погрунтуємо теж кислотним ґрунтом і в два шари епоксидного ґрунта. Поки що на цьому все. Ви були на каналі ПовнийБак. Підписуйтесь, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, до побачення.